На днях ми читали сводку по Європі, в одному із городів німецьких із триста тисяч католиків майже дві третини покинули церкву. То є порядка двісті тисяч людей, котрі вже не хочуть бути. Молодьож, каже один священник римокатолицький, утікають, не хочуть слухати. Молодь не увиділа у тій церкві святости. А ми їх предупреждали. Коли Западна церква відділилася від Восточної, вона думала, що вона буде велика славна, а вона вже через триста років нарвалася на розкол, коли од неї відкололися протестанти, німці, французи, англічани, і половина церкви католицької пішло у протестантизм. Ми розуміємо, що то православним інформація важна, щоб держатися живої віри, живим бути серед живих православних канонічної церкви. А ти, преподобний Іоанне Шанхайський, моли Бога за нас, щоб ми завжди, і в нашому храмі є на тій колоні мощі, ікона Іоанна Шанхайського, щоб ми завжди знали твій подвиг, бо ти, Іоанне, був наставником і учителем, і професором наших хлопців, які русини вчилися у Сербії, в Югославії, в Чорногорії і у Македонії. По тим святим містам ходили, там ся вчили, а прийшли, принесли нашу землю много радости, опита Христового церковного. Серед них один почиває в нашому соборі, протоієрей отець Василій Самош, котрий закінчив школу у далекій Сербії, у теперішня Македонія, і прийшов колись у тридцяті роки, молодий, енергічний, з красивим голосом, з доброю проповіддю, і тисячі людей привів до Христа, до церкви. І винесіть благословення свої дома, молимося воскресшому Господу, щоб помилував всіх нас і нагородив нас нагородою Царством Божиїм. Амінь.